Ізраїльський удар по території Ірану було спрямовано в саме серце ядерної програми. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, Тегеран накопичив урану на те, щоб виробити понад десять атомних бомб, який був готовий виготовити десять тисяч балістичних ракет за три роки, а також атаку назвав превентивною.
We will not let the world's most dangerous regime get the world's most dangerous weapons.
Ми не дозволимо найнебезпечнішому режиму світу отримати найнебезпечнішу зброю у світі.
And Iran plans to give those nuclear to its terrorist proxies that would make the nightmare of nuclear terrorism all too real.
А Іран планує передати цю зброю, ядерну зброю, своїм терористичним поплічникам, що зробить ядерний тероризм реальним. Як вчить нас Біблія, коли хтось приходить, щоб убити вас, вставайте та дійте першими.
Increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America.
Дональд Трамп закликав Іран якнайшвидше укласти нову угоду щодо ядерної програми Тегерана, аби уникнути подальших жертв і руйнувань. Президент С Ш А додав, що завчасно знав про плани Ізраїлю завдати ударів по Ірану, а за словами Трампа, країна захищатиме свої сили в регіоні і готова допомагати Ізраїлю в разі потреби.
Я знав про плани Ізраїлю вдарити по іранських об'єктах, пов'язаних з його ядерною програмою. Іран не повинен мати ядерні бомби, і ми сподіваємося знов повернутися за стіл переговорів. Є кілька осіб з керівництва, які вже не повернуться. Сили С Ш А у регіоні перебувають у режимі підвищеної готовності. Ми готові захищатися і захищати Ізраїль, якщо Іран завдасть ударів у відповідь. Дональд Трамп, президент С Ш А.
А ще Іран. Іран заявив, що Ізраїль отримає суворе покарання. Це цитата за атаку. Також відреагував і верховний лідер Ірану на удари по ядерних і військових об'єктах. Він підтвердив, що Ізраїль ліквідував високопоставлених військових і посадовців. В студії Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Пан Дмитре, здравствуйте, спасибі, що прийшли.
Добрий день.
Ми бачили цілий список людей, які були вбиті цієї ночі. Це починаючи від лідерів Ісламської революції, корпусу вартових Ісламської революції і закінчуючи ядерниками, які безпосередньо працювали над ядерними програмами. Ізраїль вже сказав, що готували кілька років цю операцію, що була безпілотна база на території Ірану. І, вочевидь, все це відбувалося доволі тривалий час. Проте ми маємо би більше уваги звернути на реакцію світу. Вона якась сильно відрізняється від того, як реагують на спроби України відносно Росії захищати свою територію, свій суверенітет. Чому так?
Ну, скоріше, скоріше тут реакція Сполучених Штатів, да, вона більш ніж показова. Да, тут, точніше, головної особи наразі Дональда Трампа, який однозначно сказав зараз, підтримав, хоча все ж таки є певні питання, наскільки він схвалював ці удари. Чому? Тому що все ж таки це бажання досягти там угоди, да, зробити цю угоду, і ця активність, яку виявляв той самий Віткофф, їздячи по регіону, дуже добре нам відомий, вона свідчила про те, що, мабуть, це не зовсім те, що від, те, що не зовсім нинішні дії відповідали б бажанням Трампа. Але він їх приймає. Чому? Тому що, і більше того, да, буде явно виявляти от бажання показати, що це результат. Все ж таки бажання використати ситуацію для того, аби забути про інші поразки. Да. Чому? Тому що ставлення до Ізраїлю дійсно у Дональда Трампа з самого початку було інше, да, тобто воно позитивне. Ставлення взагалі до Ізраїлю, воно є таким, ну, я б не сказав, стабільним і сталим у Сполучених Штатах, але порівняти з тим, як все відбувається у нас, да, ну, мабуть, все ж таки не варто. І інший момент. Іран підійшов до створення ядерної бомби, да, ядерної зброї. А Російська Федерація є уже носієм цієї ядерної, носієм, носієм, да, власником, да, ядерної цієї тріади.
Власником, певно, так?
Більше того, це, так би мовити, для Трампа, зрозуміло, замах на стабільність, да, у світі, тому в такому контексті от є великі країни, і він підсвідомо, він проєцирує це все іще на і безпосередньо і на ту систему світу, де він відвів місце Сполученим Штатам, які є головні, Російській Федерації, яка є там суперником, але з якою треба укладати угоди. І ось тому відбуваються ось такі реакції. Да? Тобто українці провокують, да, так би мовити. Хоча насправді зрозуміло, що це, ну, м'яко кажучи, помилковий погляд і, і хиб, хибний, да, погляд абсолютно. І я думаю, що е, найближча історія це доведе.
Давайте проаналізуємо або спроєктуємо, якими можуть бути наслідки для нас і для Росії від того, що відбувається на Близькому Сході.
Ну, з огляду на те, як Росія відреагувала і суворо засудила Ізраїль, який так би зробив, так би мовити, невірні речі, да, тобто вони вже про це сказали, то, в принципі, зрозуміло, що є негатив для Російської Федерації. Да, все ж таки з Іраном укладена угода партнерська, там про стратегічне партнерство. Зрозуміло, що там не йшлося про військову підтримку з самого початку, тим більше проти Ізраїлю.
Угу.
Я думаю, що в Тегерані це також усвідомлювали, да? Ну, тут, що такого точно не буде.
Але певним чином, ну, це така певна втрата обличчя для Російської Федерації. Я би не став перебільшувати там значення військо, сам військове саме для нас. Чому? Тому що все ж таки виробництво шахедів локалізовано в Російській Федерації. Ракети балістичні в основному передаються з Північної Кореї додаткові для Російської Федерації на додачу до їхніх цих іскандерів, які вони самі випускають. Знову ж таки, не зовсім зрозуміло, що буде з цінами на нафту. Ну, зараз, да, ми бачимо негатив для України, бо ціна підскочила, і це зрозуміло, що буде використовувати Російська Федерація. Але я зараз от поки що утримувався б від прогнозів, бо насправді не зрозуміло, як це буде розвиватися. Чи буде Ізраїль далі бити по інфраструктурі нафтопереробній, знову ж таки, і це тоді буде визначати теж ціни. Знову ж таки, вони можуть відскочити назад, да, там опуститися знову, тут, тут це накладається на інші процеси. Фокус, фокус уваги дійсно звернувся з України на Близький Схід. І ось це, як на мене, десь погано для нас, і я б не сказав, ну, не драматично насправді це, як на мене, погано. І, в принципі, ну, керівництво України, я думаю, що воно в, живе в цьому контексті. От Володимир Зеленський збирається на джі сім говорити з Трампом, на, в тому числі про ціни на нафту.